Бачиш що роблять сволота? Воду, воду дайте. От суки, а? Це йод, знімай. Воду, швиденько воду. Вам теж бригнули? Ну а ви що не бачите? Пішли, Андрій, пішли в зал. Бачите, що роблять? Дівчата, оце отак зустрічають у да? йодом в обличчя. Отак зустрічають. Так? І тобі подивіться, що з Оце так мене боїться ця банда, ховається від вас людей. Йодом обливають, не реєструють, погрожують. Вони бояться мене, вони бояться ляшка, вони бояться вас людей. Це регіоналівська банда. Ми о цьому 25 літньому в очі йодом! Та щоб твоїм йодом. дітям йодом очі лили. Регіоналам душу попродавали. Вони країну до ручки довели, ви їм служите. Дякуйте, Богу, щоб... рже, щоб діє з лівасом. Мене чуть не вбили, очі не випалили. Тиржеш відба. Звіди з роками ти замовив Тих цих бандитів, які вилили Та, бовича, да, подивися, Зміється, в обличчя мені і лозовому йод. Тобі весело. на мене. Сміється боче йодом. Да, Ви можете піти, подивитися, там запах що-то йоди. У нас є фото, відео. А, а він сміється. Випекли, а а він сміється а а на цих Два бандити, яких найняла партія регіонів, бо присажив губернатор, стоїть, сміється. Тільки що в обличчя мені, Андрію Лозовому, линули стакан йоду. Я так розумів, що наступний раз кислоту будуть плескати в обличчя. Оце свято, вони таке спеціально, щоб не дати можливості нам виступити. Вони на східцях до центрального будинку культури вилили йоду в обличчя, в очі, щоб засліпити. От що ця пандароба регіоналівська, отам міліція стоїть 40 чоловік. Охороняють присяжнюка, хай би ті міліціонери бандитів ловили, щоб серед білого дня народному депутату в обличчя йодом не лили. На ці такі ви робите землю крадете, ворюги. на людей нападаєте, як на мене сьогодні. бандити. брешете всім з телевізорів, чорноротів. Я зараз роблю заяву про те, що. Ніяк ніяким чином мене це не зупинить. Регіонали хочуть залякати не на того, напали. Поламайте об мене свої зуби, якими ви вигризаєте з людей все їхнє майно. Поламайте об мене, не вистачить вас йоду, не вистачить кислоти, не вистачить охоронців, не вистачить грошей, які ви в нас накрали, щоб всіх купити. Не вистачить вам нічого, щоб зламати наш народний гнів, тому що вони довели країну до ручки. І я йду з ними боротися за вас, за людей. Тому що я така сама людина, яку я знаю ваші проблеми. Вони хочуть нас зупинити. Я не боюсь нічого. Мені звичайно дуже прикро, те, що сталося. Я поїду до лікаря і слава Господу Богу! Що принаймні поки що бачу, і бандити нас не зламають. Геть партію регіонів друзі! Це тільки ми можемо вигнати цю банду, бо їх мати треба в шию. Довели вже зовсім до зубожіння народ. І це, цій банді можуть дати віці тільки такі люди, як Яшко, тільки такі люди, як я, люди, які не бояться.